Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 718, дитячий одяг першого сорту, літо, за зниженою ціною. Знижка становить $15. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, вартість мішечка $25. Будьте першими, хто встигне придбати. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, бріджі, сарафанчики, джинсові, штанці джинсові, штанці трикотажні. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішечок дитячого одягу першого сорту. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 718, дитячий одяг першого сорту в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції хороший стан, різноманітні модельки йдуть. Футболочки зустрічаються як з коротким, так і з довгим рукавом. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Можуть зустрічатися шапочки, нижня білизна, одяг для новонароджених. Придбавши дану позицію і цей мішечок, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом та станом речей. Сорочечки трапляються.
Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків, що були сьогодні відзняті під час відеоогляду. Зараз же вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 718, дитячий одяг першого сорту, літо, зі знижкою в $15. Враховуючи знижку, вартість мішечка становить лише $25. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите, ідуть різноманітні модельки, присутні всі розміри і для більш старшеньких, і для новонароджених. Яскрава різноманітна кольорова гама в даній позиції. Ідуть. З вами була текстильна група Kawlatex.